Let's go.
Так, не встиг я прочитати, які там у нас поліпшені є снаряди-заряди, так? <laughs> І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами граємо. Як то не попав, <laughs> чудовий нік. На конвої. Режим Великий Бос, так, Big Boss. Ну що ж, до бою, так? А чому наш герой світиться червоним? Напевно, що наш герой... Почекайте. Певно, що наш герой, типу, як великий бос, так, я розумію, <laughs> в цьому бою. Отже, треба вихлопушувати. Ну, якщо великий бос, то мені здається, треба вихлопушувати і великого боса їхати. У нього там також багато дуже ХП. Я так оце подивився на оці всі режими. Я так розумію, їх багато, дуже багато. От на високих рівнях їх дуже багато. Я так бачу, що навіть і з восьмих рівнів вони починаються. Ну, але мені треба поки що награтися на саме це було чудово, до речі. Типу, що, камікадзе? <laughs> Мені треба награтися в рандомі, так, щоб зрозуміти взагалі цю гру. Потім вже всі режими грати. Ну і буде для мене такі повчальні бої. Так, я так розумію, що наш герой грає як великий бос. І ми вихлопушуємо суперника. Якщо ось такого простого якогось суперника, ми їх вихлопушуємо взагалі. Це, знаєте, що мені нагадує? Вафентрагер режим в великих танках, так? От ти там граєш за Вафентрагера, і в тебе там багато переваг, в тебе багато ХП, всяких поліпшень. А суперники вже намагаються тебе вихлопушити. Ну а тут дві команди, одна проти одної, намагаються один одного вихлопушити, і серед них є хтось великий бос. І як, до речі, це рандомно ти потрапляєш, це така ось... Ну так, бачимо, наш герой типу бос, у нього одного життя вже немає. Ти рандомно можеш стати великим босом, чи як? <laughs> Також напишіть в коментарях, буде дуже цікаво. Так, одне життя втратив. Треба зараз, щоб втратив одне життя суперників великих бос, так? Все, він і втратив. Чудово. 20-18 рахунок. Це ще ні про що не каже. 5800 настріляно. Один ворог прихлопушений. А я б, знаєте, як грав? Все ж таки не їхав би там на великого боса, а от побачив когось там із суперників звичайних і їх вихлопушував. <laughs> Я вже таки собі знаю. План мене вже на бій, якщо пограю цей режим.
The commander's injured.
Вже 6, вже 7 тисяч настріляно. Цей зашкірився, це не хоче битися. <laughs> Ну і миритися ми не будемо. Вихлопушує небагато, до речі. Я не знаю, тут в таких режимах поліпшується чи не поліпшується. Бо я не можу оцінювати. В всіх режимах я не можу сам танк оцінювати. Так, тут же ж все ж таки є якісь свої переваги, якісь свої недоліки. Ну і треба ближче грати до своїх братішів, бо наш герой, по суті, тут один. Там лише ПТХ позаду прикриє. Зарубіщенське зарубіще тут починається. І всі хочуть вихлопушити само танк нашого героя. Тут не нервуватися, тут, мені здається, треба просто стріляти по шоту. Так. Ось я вже як експерт, не експерт, коментатор, то <laughs> знаю, що краще знешкодити танк суперника, який шотний, ніж когось. Оце тільки що в цьому зарубіжжі ще одного танка втратив, але 12 500 настріляв. Дуже вже загрились суперник. А наших братішів щось і не видно. 11-14 рахунок не в нашу користь. Не грають в командну гру. Якщо вже на то пішло, що я ще то розумію і бачу в цьому режимі, то треба їхати, напевне, от разом зі своїм великим босом, разом їхати і вихлопуш командну гру. Бачите, от суперники так зараз грають. Тому, напевне, ми і просаджуємося зараз по танку. Так, є, я так розумію, поліпшення здоров'я. Або поліпшують здоров'я наші братіші. Ну і в цей режим, мені здається, також було б цікаво на барабанних якихось танках. Або на сильно броньованих. Ну тут ще те задоволення на сильно броньованих. Чому? Тому що оці ж всякі поліпшені удари так наносять. І ти, в принципі, твоє бронювання, воно знівельовується. Ну і це така карта, що тут побачимо, до речі, декілька боїв нашого героя. Буде цікаво на різних картах побачити. Так, і вихлопушуємо великого боса суперника. Наскільки я розумію, так? Але я не розумію зараз, скільки життів у нього залишилось. Нашого героя одне життя залишилось. Треба бути більш обережним. Тут нарешті вже братіші під'їхали, нарешті вже командну гру почали грати. <laughs> А то хто куди попало, пороз'їжджалися. 20 тисяч вже майже, 19 тисяч вже майже настріляно. До речі, натанковано, ну Конвей так він не танкує, в принципі. В рандом.
Це що тільки що було? <laughs> Наш братіш або допомагати приїхав, я так розумію, щоб поліпшити здоров'я нашому герою, або також починає чудити. 4 вороги знищено. 20 933 настріляно. 1312, до речі, за розвідданими, і 2000 натанковано. Тут також ж гравітація, так, я розумію, спрацьовує, чи що? Чи це якісь вони просто свої розхідники використовують? За дніще заїхав, чудово. 5 ворогів знищено. Вах, не дав шостого прихлопушити. <laughs> Але й того вихлопушили так, що той вилетів взагалі кудись за скелю. Так, тепер обережніше. 5-4. Тільки що був рахунок в нашу користь. Я так розумію, що все вже йде до фіналу бою. Тепер треба дуже уважно, сконцентровано вихлопушувати суперника. І обережно, тому що зараз знову ж залишається наш герой майже один. Треба їхати до своїх братішів, що і робить наш герой. І їхати дохлопушувати, перехлопушувати в задніще. 6 ворогів знищено. Над потужним ударом в задніще отримав суперник. 1000 очок перемоги, так, отримав. <laughs> Знову ж нічого не зрозуміло. 23 тисячі настріляв, 6 ворогів знищено. Що у нас по досвіду? По досвіду 6 тисяч і кредитів 100 тисяч. Ці режими такі, щоб фармити кредити, реально. Ну і, звичайно ж, на першому місці. Так. Ну, в суперників цей, що був великим босом, менше настріляв, але 8 ворогів прихлопушив. Ну що ж, поїхали далі. Так, активно великий вибух завдає шкоди супротивникам. Технічний підсилювач, характеристики танка змінює. Капець, це все треба повивчати. <laughs> Ну тепер ми не великий бос, так? Вон там у нас є великий бос. Я так розумію, рандомно обирає, так? Рандомайзер рандомно обирає, хто буде великим босом. Поїхали за великим босом. А чому дійсно, от, якщо грати в командну гру, бачимо, великий бос сам поїхав кудись, а команда в іншу сторону взагалі поїхала. В такому режимі треба грати от дійсно, от за великим босом всі їдемо і вихлопушимо. На невеликих картах, то там взагалі ми бачили цей режим, що дуже от таке зарубіщенське зарубіще прямо по центру карти починається.
Ну і Т-26Е5. Чудовий нахлопушувач, ну, в принципі, чудовий, тому що у нас перезарядка 5,8. Плюс бронювання яке не яке є. Пороз'їжджалися всі. Ну там бачимо, у нас петехи, так, об'єдналися. А наш герой думає, зараз я підстережу великого боса суперників, буду його вихлопушувати. Чудовий план на бій, я думаю, що супер чудовий. Тут більш спокійніше, бо там така, бачимо, якась така карта була, що дуже... Почекайте, що? ЛТ? ЛТ 432 у них великий бос. Ну так, сам поїхав на великого боса, був вихлопушений. Хламіще просто. Тепер якісь нові у нас поліпше. Подивіться, де літає. <laughs> ЛТ літає просто. Вперед, тепер будемо грати в цей більш командну гру. Самому тут ніяк в таких режимах, це точно. Якась гравітаційна куля там з'являється. Починаємо нахлопушувати. Перезарядка комфортна, в принципі, як з кулемета. Ось він знову прилетів. Він просто літає, бачимо, по всьому. По всій карті літає. Ну, напевно, я ж кажу, по фану пограти, просто по фану пограти, порозважатися. Воно ж ніяк не показується в вашій статистиці, я так розумію, звичайних боїв. Ба, чудово. Геть не звертаю уваги. Не звертають уваги зазвичай на самих небезпечних. Хоча наш герой в цьому бою ще й нікого не прихлопушив. Поїхав спочатку на цього, тепер більш обережно грає. <laughs> Ну, а ЛТшки просто літають, я ж кажу, вони по фану грають. Плюс керування тут воно ще таке специфічне, якщо ти поряд з якимось танком, то він наче прилипає до тебе. Це я так помітив, коли граю в рандомі. 23-19, рахунок нашу користь. 2122 настріляно. Наш герой взагалі тепер не хоче нікуди їхати, коли був вихлопушений. Так, ближче до команди. Хоч ближче до команди, але ми тут наче як в оточенні опинились.
І наших братішів в цей момент починають нахлопушувати, вихлопушувати. Так, ну що, спробуємо знову побитися. Деміджу дуже мало, так, вилітає по 200. Хоча на 8-му рівні це непогано. <laughs> Але ж бачимо, що у суперника там дуже багато ХП, тож поки ти його вихлопушиш по 200, якщо по ньому стріляв. Наша команда зараз не дуже агресивна грає, і команда суперників знову намагається взяти в оточення. Ну що, вогонь! І гравітація. І навіть підловив, з ним разом грав братішний братіш його, і братіша його підловив. Ну ось дивіться, скільки в нього ХП, ми по 200, скільки з нього будемо вбивати. <laughs> Чудово, активно, великий вибух, технічний підсилювач. Технічні підсилювачі, я так розумію, що вони завжди так працюють. Тараном. Великий вибух. Почекайте, ми великим вибухом нормально. З нього можемо вихлопушувати. Оце вже я розумію, великим вибухом. І добити. <laughs> А ну, оце було круто тільки що, до речі. За рахунок нашого героя вихлопушили великого боса. Ну і тоді було написано перемога, тому що 1000 там щось очок отримано. Де ми тут отримуємо цих 1000 очок? А ну давайте, експертні експерти, бо я щось не дуже розумію. Ось воно, вся армаді ще їде. І наш герой їх зустрічає, хоче приструнити. Дивіться, і приструнив, зупинилися, перелякалися. <laughs> Зараз гравітони оці увімкнуться. Ой, обережно, обережно, обережно. Зупинили. Зупинили просування армади, ну тут, в принципі, позаду і братіші стоять. І наш герой, оце чудовий, дійсно класний момент. І наш герой, дивіться, як їх приструнив. Ну не треба було їхати на них, правда. 3 танки зразу ж знищено було, чи що? 5 ворогів знищено. Оце прикол був. <laughs> Оце я вражений. І тепер вже знищений такий приїхав їхній бос. Зараз він отримає оціми крутезними, як їх назвати? Ну, розхідниками, так, які надають дуже багато шкоди супернику. І знову ми його перемогли. Повернення бізели. Так, і в нас тепер активне поле відновлення, енергетичний щит. Капець, ну це для мене так складно, якщо чесно. <laughs> Коли відновлення енергетичне. Так, воно активне. Зрозумів. А щоб увімкнути відновлення, то треба кнопку 7 натиснути. А тепер я вже точно зрозумів. Таран. Це мені подобається. Хтось прискорюється і тараном виходить. Тотальне знищення зараз суперників було. От просто тотальніше. <laughs> 1000 очок переваги. Що це таке 1000 очок переваги? Ну правда, ну для починаючого гравця я не розумію, де вони беруться ці 1000 очок переваги. Ну окей. 220 тисяч кредитів в плюсі. <laughs> На першому місці 12 тисяч настріляв. Чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.